Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, три можливості вибрати свою карту. Ви вибираєте свою карту, і ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І підказочки від Таро. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, у вас все, от карта одразу вас попереджає, що все у ваших руках. Тобто маг, він завжди говорить про ініціатива ваша повинна бути. Далі, ресурс повинен бути ваш. Перше слово повинно бути ваше. Повинно бути бажання щось робити, щось творити. Ось, тому все у ваших руках. Як ви собі сплануєте, які плани покладете, які цілі будуть перед вами, такий буде і вдалим або невдалим день. Що ще можна сказати? Ця карта, вона застерігає від того, що не хапайтеся за все і одразу. Дивіться, що вам дійсно найважливіше сьогодні. Робите те першим. Розумієте? Швидше зробіть те, що найважливіше, і потім поступово, поступово, по списку, що не дуже важливо. Наприклад, так ви зможете сконцентруватися і дійсно дуже багато встигнути. Ще ця карта може говорити про якісь маніпуляції, тобто хтось, можливо, вас буде маніпулювати, а можливо, ви захочете когось зманіпулювати. У вас є для цього ресурси. В тієї людини, можливо, теж. Будьте просто обережні. Карта номер 2. Ви знаєте, це мистецтво або митець, художник, можна сказати. Тобто, дивіться, ви малюєте свою картину, ви малюєте своє життя, ви пишете цей твір. Це карта художника, митця, композитора, поета і тому подібне. Можливо, сьогодні у вас це старший аркан. До речі, саме в цій колоді є така карта. Я її не вибрала, ну, не викинула, не, щоб ви могли собі, як сказати, вашу креативність сьогодні підвищити. Тобто все у ваших руках, яку ви картину намалюєте, те, що ви відчуваєте, завжди людина і випромінює. Ось і дивіться, малюйте сьогоднішній ваш день. Удачі вам! Карта номер 3. Шістка монет. Ви знаєте, тут може прийти вам якийсь подарунок, може прийти якийсь обмін. Хтось буде займатися сьогодні купівлею, продажем. Це, знаєте, такі побутові речі. Пішла на базар, купила молока. Пішла в магазин, купила хліба, наприклад. Так? Але може бути і якийсь обмін. Обмін якимись товарами. Товарами або ресурсами. Це значить, ви свій час вкладаєте в когось, та людина вам за це платить. Це можуть бути якісь послуги. Тобто сьогодні ось такий день у вас. Можуть бути якісь подарунки, але пам'ятайте, по цій карті виходить тільки те, що людина заслужила. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня. Дякую вам за вподобайки, за коментарі, здонатимо на ЗСУ і разом до перемоги. Все буде Україна!